Сліпуче сяйво величезного гілляччя шалено і стрімко ударялося об землю. Небо здригалось і шкірилось у неймовірному хижому рикові. Люди і звірі усе здатне чути і бачити. Вмить завмирало, стихало, воліло би навіть не дихати. Паралізуючий страх і нестримне захоплення. Ледь не смертельний переляк і майже благовійний трепет, глибоко всотані з генами, несені крізь покоління, врешті помітно затерті пихатим его наукових спростувань та попри все живі в людині й досі. Ба більше, бо навчились ту красу ловити, зупиняти, відтворювати. Німа й застигла, вона вже не породжує той сповнений захоплення первісний страх і трепет, проте викликає, відлунюючи в далеких генах повагу й зачарованість. Хай часом і не усвідомлено, та все ж однозначно присутньо. Цікаво, чи комусь таки вдавалось пройти повз ту табличку спростування без уваги? А коли ні, так це її зірвати, щоб комусь, принаймні, як не вам, лишився шанс уникнути от того «а, плівка, заряд, розчин солі, хімічна реакція». Та попри все, навряд чи вам відкриється історія, що зветься справжньою. Історія про них. Вона перебуває в темряві, котра стереже їй тонку її чутливість. І все би добре, але довбаний заряд руйнує спокій, спонукає діяти, шукати хоч якийсь від нього порятунок, можливість здихатись, нехай ціною власної цнотливої чутливості, котру, можливо, доведеться втратити. За що їй божевільний той заряд? Він. Весь розмірено плавний, прозорий і прісний. Зовсім не мутний, нічим і ніким не обтяжений. І все би чудово. Але ота довбана сіль, звідки взялася, за що і наразі як здихатись? Надто змінилася щільність, зробилося тісно з собою. З ким розділити солоний той надмір себе? Один лиш доторк, вмить, коли зустрілись, і сліпуче сяйво шалено й стрімко вдарило по тілу. Воно здригалось, завмирало, врешті стишилось, накрившись шлейфом благовійних трепетів. І зникло сяйво, та краса залишилась. Німа й застигла, і хоч не породжує первісний страх і трепет, та відлунює ще пам'ятну у генах зачарованість.